Тихий фронт Буковини. Капелан із Чернівців Василь Гасинець везе допомогу навіть у найгарячіші точки фронту. Він проводить релігійні служби на передовій, вінчає, вислуховує і відправляє в останню дорогу загиблих. Везе тіла померлих захисників і віддає їх рідним. Про непросте покликання військового богослужителя у сюжеті чернівецького репортера.
Отець Василь Гасинець збирає черговий автомобіль із вантажем для українських захисників.
Вони мали е, силу е, чим потужніше захищати нашу батьківщину, а кажучи прямо, знищувати ворогів.
Цього разу тут є все – квадрокоптери, теплий одяг, деталі для ремонту машин, їжа та окопні свічки. Та за кілька хвилин автомобіль капелана заповнюється вщерть.
Що взагалі ви робите? Вже дах піднявся, бляху підняли до гори.
Капелан проводить нас територією біля храму. Тут запарковано кілька автомобілів. Кожен із них, каже, виконує свою функцію.
Рефрижератори з холодильником, які, якими ми возимо е, загиблих героїв. Е, ось.
Отець Василь став на сьогодні скільки людей привезли?
Е, ну, десь понад вісімсот. Ще е, два лафети.
Найважче, розповідає отець Василь, це навіть не долати тисячі кілометрів чи їхати під обстрілами, а не знайти адресата посилки.
Е, це трали, які перевозимо автомобілі. Повертати додому цей, цю передачу або роздавати друзям, коли адресата вже немає.
Скільки було поїздок на передову, капелан вже давно не рахує.
Не є потрібним це рахувати. Буває, лише вернувся, переодівся, знов того самого дня поїхав.
Та скільки б не було цих непростих подорожей, щоразу друзі, знайомі, волонтери і благодійники роблять так, щоб машини отця Василя не їхали порожніми. Дворик біля храму у день відправки нагадує радше мурашник.
Класів зв'язали шістдесят шкарпеток, сорок п'ять термос закупили, зібрали солодощі, лимони, чай, все решта таке, щоб наші хлопці, як кажуть, відчували тепло наших сердець.
Слава Україні!
То є Микола Козуб, який, як я вже сказав, забезпечує практично, якщо не весь, то більшу половину фронту гранатами різними, не бойовими, <laughs> але і яблуками.
І яблучко, яблучко.
Чоловік щоразу перед відправкою капелана доукомплектовує автомобілі вітамінами, має власні яблуневі сади, а від друзів з Іспанії везе гранати.
Але і яблуками.
Так, запевняє, задля перемоги України має робити кожен.
Через не можу маємо допомагати. Всім необхідним.
Телефон отця Василя також не замовкає ані на мить.
Три, чотири, п'ять, шість, сім. Буває інколи, я порахував, за один день було десь приблизно біля двохсот вісімдесяти дзвінків.
І навіть під час інтерв'ю чернівецькому репортеру капелан вирішує нагальні питання.
Андрій, добрий день. Дай, будь ласка, ці комплект, дві, одну пару цих коліс, що вчора ми з ним поговорили про них. Друзі, ось стоїмо біля технікума, який...
За кілька хвилин шини для одного із військових підрозділів помічники капелана завантажують і так вже у переповнений автомобіль.
Він подолав сотні тисяч кілометрів, відвіз неймовірну кількість волонтерської допомоги і адресних посилок до найгарячіших позицій. Василь Гасинець із самого початку війни на сході України й донині служить військовим капеланом і займається волонтерством. Запевняє, можливо, і зупиниться колись, але тільки тоді, коли Україна переможе.
Господи Боже, благослови дорогу нам.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.